Вітаю! Сьогодні, як і завжди, я буду казати про корупційні дії, які коять посадові особи разом із правоохоронними органами та й за допомогою керівного складу військовослужбовців. Нова схема збагачення – це обкрадання військовослужбовців, які є цивільними. Зазвичай цивільні солдати – це ті, які відважно та самостійно пішли захищати свою батьківщину. Тепер, будь ласка, кожен уявіть наступне. Цивільний солдат самостійно долучився до військової частини Нацгвардії. Його служба – це виключно місця бойових дій, тобто нульова зона. Під час перебування у Бахмуті команда була підтверджена обстрілу із гранатомету, у зв'язку з чим загинуло майже весь склад наших військовослужбовців, які є відважними героями. Бо, не маючи відповідної військової освіти, вони захищали вітчизну. Але станом на сьогодні невідомо, заради чого загинули відважні солдати, оскільки враження усього – це лише знищення нації, і я маю на це доводи. Солдат виявився щасливим разом із невеликою кількістю інших солдат, оскільки їм вдалося вижити у пеклі. Аби було зрозуміло, це до десяти відсотків від загального складу команди. Лише замисліться, що таке гранатомет, які наслідки після пережитого та отриманого поранення та взагалі нервової системи може мати військовий? Та взагалі спробуйте стати на місце таких людей, що ви будете відчувати? Отже, перебуваючи у лікарнях, де було проведено лише операційні методи лікувальної допомоги, а вже ж треба сказати дякую лікарям за їх якісну роботу та відважно, дійсно відважно. І а вже ж це не стосується до кожного лікаря, бо є нахабні, зневажливі, не лікарі, які носять клейма хабарників. Але мова не про них. Дійсно, дякую лікарям за їх працю. Солдат, повернувшись до міста Харкова із недолікованим пораненням та ще страшнішим, це із психологічною травмою через втрату колег. Через велику кількість контузій, не отримавши направлення до лікарні чи проходження військово-лікарської комісії, його швидко забирають до служби знову. На погане самопочуття не реагують. Направивши одним днем до лікарні, лікар зробив наступне. Через відсутність фінансування та знаючи, що військовий із Харкова, направив додому лікуватися за свій власний кошт. Адже ніхто не хоче лікувати поранення, психологічні проблеми, тим паче це є той факт, що до цивільних військових ставляться як до м'яса. Підлікувавши свої поранення, свій психологічний стан, солдат самостійно повертається до військової частини у Харкові. Дана військова частина єдина і корумпована у Харкові. Солдата направляють на курси, солдат виконує доручення щодо захисту держави.
Солдата так і не направили до В Л К військово-лікарської комісії. Зрозуміло кожному чому. Не є секрет, що професійні військові вже давним-давно мають статуси учасника бойових дій, мають пільги, мають заробітки, але не є зрозумілим наступне. Через два місяці солдата заарештовують, справа формується на протязі двох годин і намагаються інкримінувати статтю щодо самовільного залишення військової частини. І саме прикре у всьому цьому, що якісь сумнівні особи, зовсім юні, а вже знають, що таке брехня і наклепи. Оскільки ряд офіційних пацюків, які не мають бажання йти захищати вітчизну, сидять у офісах та, не маючи вищої юридичної освіти, складають висновки, де вбачають у діях військовослужбовців статті Кримінального кодексу України і надалі направляють у Д Б Р, а Д Б Р робить свою брудну роботу, за яку потім отримують відзнаки та грошове забезпечення, про яке вам, громадяни, і не снилося. Саме це і є корумпована схема між керівним складом військовослужбовців і служби Д Б Р. Питання, де ця єдність, як можна довіряти будь-кому, коли єдине братство, мається на увазі військова частина, тебе зраджує та намагається лишити усього лише тому, що ти вижив та бачив та знаєш про чорні справи керівників. Я розумію так, що юристи та інший персонал, який не їздить на нульові позиції та будь-які позиції, вони повинні захищати тих солдат, які захищають вітчизну. Проте дані особи зрозуміли, як можна поліпшити свій фінансовий стан завдяки цивільним солдатам. Пацюки, і тільки так можна назвати осіб, які таке роблять. Військові є незахищеними від власних керівників. Як можна захищати вітчизну, коли тобі вставляють ніж у спину особи, які навіть не знають, що таке війна? Кому війна, а кому й мати рідна. Саме цей лозунг заслуговує військова частина у Харкові. Звертаючись до військової частини, не отримую жодних відповідей, оскільки високомірні та вважаючи себе богами, розуміють про безпокараність. Проте я вимагаю та буду надалі вимагати, аби усі почали працювати. Я зверталася до багатьох структур. Усі поводяться, як той їх не стосується. Проте наступний крок – це суд, і суд вже зарекомендував себе як неконституційний, тобто зухвала, не притримується Конституції України та вважає себе безпокараним. Я не буду зупинятися, та я направила скаргу на притягнення до дисциплінарної відповідальності даних суддів. Адже мало хто з вас знає, що у період війни судді нахабно користуються службовим становищем та виносять рішення на користь інших суддів у відставці та зобов'язують державу виплачувати їм пенсійні виплати від ста тисяч гривень. І разова виплата – це від п'ятисот тисяч гривень, а то по одному мільйону гривень.
Дуже цікаво, Д Б Р не працює, але має показники за рахунок військовослужбовців. Судді та прокурори крадуть гроші з держави через присуджені пенсійні, пенсійні виплати. Мною зроблено багато кроків щодо справи із військовими, і я бачу, як корупційна схема покриває один одного і надають мені відписки, за які я вже звернулася до суду безпосередньо щодо бездіяльності уповноваженого Верховної Ради України та Офісу Генерального прокурора. А вже ж, я розумію, що суд буде не на мою користь. Саме тому я маю підтримку, якою я й користуюсь за задля знищення корупції у нашій державі, це Україна. Саме тому зі мною погодилися працювати англійські журналісти, і саме наразі я забезпечую усім дієвим матеріалом щодо бездіяльності та брехливості відповідних структур. Тому український народ має вірити і не боятися тих корупційних покидьків, які знищують нашу націю та являються споживачами цього життя. Цивільні військові повинні мати повагу, а не стати жертвами Д Б Р та іншими корупціонерами. Давайте об'єднуватися та не дамо ображати наших героїв.